Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Сьогодні поговоримо про Infinix Note сорок Pro Racing Edition. Це новий гравець на середньобюджетному ринку смартфонів, який може запропонувати нам свіжий цікавий дизайн, декілька кольорів корпусу, великий об'єм пам'яті і хорошу камеру та високу автономність. Цю модель випустили у липні дві тисячі двадцять четвертого року, тож, можливо, ще не всі про неї чули. Давайте поговоримо про переваги та недоліки цього смартфона, подивимось, на що він здатен, наскільки якісно знімають його камери, все це детально у цьому відео. Але перед початком традиційно ось такий лайк під цим відео, підписка на канал Огляд U A, ну і звичайно підтримка нашого збору на виносні антени. Усі деталі в описі під цим відео.
Infinix Note сорок Pro Racing Edition поставляється з досить щедрим набором аксесуарів. У коробці ви знайдете зарядний блок на сімдесят ват, кабель ю ес бі Type-C, а також інструкцію з експлуатації та інструмент для вилучення сім-карт. Ну і звичайно є в комплекті і бездротова зарядка та чохол із магнітом.
Це приємний набір, особливо враховуючи, що в інших моделях може навіть в комплекті не йти блок живлення для зарядки.
Модель доступна у сірому кольорі та має елегантний зовнішній вигляд із вигнутим дисплеєм і тонкими рамками. Його задня панель виготовлена з високоякісного пластику з матовим покриттям. Залежно від кольору, це може бути звичайний пластик, імітація екошкіри чи навіть металевого корпусу. В будь-якому випадку кришка не буде збирати сліди від пальців та пил, тому чисто теоретично смартфон можна використовувати без чохла певний час. Але ззаду розташований блок камер, що складається з трьох об'єктивів, який трохи виступає над поверхнею задньої кришки. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Тому може бути незручно класти його на рівну поверхню, та і об'єктиви можуть пошкодитись.
Вага смартфона становить сто дев'яносто грамів, що робить його досить зручним для користування однією рукою. Сканер відбитку пальців розташований під дисплеєм. Смартфон підтримує дві сім-карти, але слот для карти пам'яті відсутній. Infinix Note сорок Pro Racing Edition оснащений шість сімдесят вісім дюймовим AMOLED-дисплеєм з роздільною здатністю тисяча вісімдесят на дві тисячі чотириста тридцять шість пікселів та щільністю пікселів триста дев'яносто три пі пі ай. Дисплей захищений міцним склом Corning Gorilla Glass. Частота оновлення становить сто двадцять герц, а максимальний, а максимальна яскравість складає тисячу триста ніт. Смартфон комфортно використовувати на вулиці під прямими сонячними промінями. Хоча якщо йдеться про ігри чи відео, де переважно темні сцени, то тут видимість гірша. Відтворення кольорів також на висоті завдяки стовідсотковому покриттю ді сі ай пі три та сертифікації T U V Rheinland Eye Safe.
Словом, непогано. Хороші кути огляду та насичена і щільна картинка.
Note сорок Pro Racing Edition оснащений найпотужнішим серед чотири джі процесорів. Серцем смартфона є процесор MediaTek Helio джей дев'яносто дев'ять, що має вісім ядер з частотою два і два гігагерца, це в нас два ядра, та шість ядер з частотою два і нуль гігагерца. Вони забезпечують баланс між продуктивністю та енергоефективністю. За графіку відповідає відеоприскорювач ей ар ем Mali джей п'ятдесят сім ем сі два, який забезпечує якісне відтворення графіки та плавний геймплей. Смартфон оснащений дванадцятьма гігабайтами оперативної пам'яті та двісті п'ятдесят шість гігабайт вбудованої пам'яті. Такий набір дозволяє тягнути сучасні ігри, але не на найвищих налаштуваннях.
Тобто для любителів підійде, а для затятих геймерів, які грали на потужному залізі, я думаю, навряд чи.
Також смартфон оснащений Bluetooth версією п'ять нуль, Wi-Fi п'ять, підтримкою ен еф сі, але, на жаль, підтримується лише чотири джі. Смартфон працює під управлінням Android чотирнадцять з користувацьким інтерфейсом ікс о ес чотирнадцять. Основна камера складається з трьох модулів, де перший на сто вісім мегапікселів, другий та третій на два мегапікселі. В денну пору смартфон робить нормальні фото з правильною колірною передачею. Є тут і двократний зум, скажу чесно, працює непогано, правильна колірна передача та хороша деталізація. На рахунок портретного режиму працює теж добре, відмінна деталізація та правильне розмиття об'єкта. Тут претензій взагалі немає. Темна пора для смартфона – це більш складні умови, але все одно картинка виходить непогана, якщо є хоча б трішки додаткового освітлення.
Тест запису відео на основну камеру смартфона, можете поглянути, як він справляється в світлу пору. Також наш доступний трьохкратний зум примикання. Ось така якість. Загалом стабілізація також на хорошому рівні. Легка ходьба, бачимо, як картинка плавно знімається. В принципі, результат непоганий. Тест запису відео на основну камеру. Можете поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою. Ось така у нас ситуація. Легка ходьба, зміна ракурсу. В принципі, нічна пора. Можете поглянути, як смартфон робить відеозйомку.
Фронтальна камера тут на тридцять два мегапікселі, світлосили еф два і два. В світлу пору можна без проблем отримати хороші селфі з відмінною деталізацією та колірною передачею. Портретний режим теж підтримується, його робота на хорошому рівні, претензій у мене немає. В темну пору теж можна зробити селфі, так воно не буде крутої якості, але все ж фото хороше.
Тест запису відео на фронтальну камеру. Можете поглянути, як справляється зі своєю роботою смартфон. Ось така, можна сказати, трішки похмура погода, але в принципі світла пора. По стабілізації, легка в нас ходьба. В принципі, на мою думку, якість непогана. Тест запису відео на фронтальну камеру. Це у нас нічна пора. Можете поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою. Ось така ситуація у нас.
По нічній зйомці.
Якщо ж говорити по камерах, то я можу відверто сказати, вони показали непоганий рівень. Звичайно, трішки е, нічні фото е, втрачають свою якість, але для середньобюджетника це якраз цей мінімальний рівень, який повинен бути.
Infinix Note сорок Pro Racing Edition оснащений акумулятором на п'ять тисяч міліампер годин, що забезпечує довготривалу автономність. Завдяки підтримці швидкого заряджання потужністю сімдесят ват, смартфон може зарядитися до сімдесяти відсотків за короткий час. Також підтримується бездротова зарядка потужністю до двадцяти ват та реверсивна зарядка, що дозволяє заряджати інші пристрої від смартфона.
Насправді Infinix Note сорок Pro Racing Edition пропонує нам дійсно хороше співвідношення ціни та якості. Апаратна частина не найпотужніша, але за свою ціну достатня. При цьому сильною стороною можна точно назвати автономність, наявність ен еф сі та якісний дисплей. Тож, попри деякі недоліки, Note сорок Pro Racing Edition – хороший варіант на ринку середньобюджетних смартфонів. Якщо вам цей огляд був, друзі, корисним, ось такий лайк під цим відео ставте. Обов'язково підписуйтесь на канал Огляд ЮА та тисніть на дзвоник. Ну і, звичайно, свою думку про цей пристрій пишіть в коментарях під цим оглядом. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.